Так, всіх вітаю. дванадцять годин дванадцять хвилин. Зараз в нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Ми у верхній межі Сергієвої Пустині. І бажаю вам любити Бога, відкривати душу до духовного, не лінуватися, а, як сказано, кожен з нас коваль свого щастя. Тож куйте, а не слухайте цих бабусяк, які біля церкви, щоб не розстраюватися, щоб у вас, як то кажуть, не впадати в депресію, бо вам скажуть щось не так, і ви думаєте, ну все, з мене нічого не буде, і все таке інше. Не накручуйте себе у стан пониження, а навпаки, е, вийшло сонце, ви кажете: Господи, слава тобі, як добре, що я на цій прекрасній землі. Пташки співають, дерева головами кивають, літачки літають, поїзда ходять, люди посміхаються, один одному брат, сестра, все протягуємо, радіємо, взаємодіємо. То все це називається правильний настрой на життя. І тоді все буде добре. І оцих злих книжок, як церква вас вчить не читати, бо не читаєтесь, як ті спрути, або надивитесь яких ужастиків, і ходите з поникнутою головою. То теж цього не робіть, бо воно відкладається на підсвідомості, і потім вам тяжко цей груз виносити. І він постійно випливає і вас, як то кажуть, клює. То краще, як е, церква вчить саму найпростішу молитву. Яка напро-, сама найпростіша молитва? Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного або грішну. Тож не е, гоніться за серйозними молитвами, щоб е, коліжанки або коліжани думали, який же ви, або яка ж ви серйозна жінка або чоловік, як багато ви знаєте, ой, там все. Але протягом часу, що вам в ноги хтось вклоняється, е, хоч ви багато комусь щось пояснюєте. Ні. Вас приймають, як сприймають, бо в кожній людині і родина, і діти, і, і батьки, і е, робот стільки багато, що не можна передати. Тож, трошки, трошки теорії, трошки практики і їдьте по життю. І все у вас буде добре. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосіїва, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі.